Вітаю, маю 5 хвилин на головне. Поліцейські вилучили більше 3,5 тонн наркопродукції. У Дунаєвецькій громаді один чоловік загинув, інший травмувався внаслідок падіння вітровимірювальної вишки. У Шепетівці планують заборонити пересування на мототранспорті у пізню пору доби. Деталі далі. Нацполіція провела другий етап спецоперації «Джентльмени». Це понад 150 обшуків в учасників наркоугрупувань на території 23 регіонів держави. Задокументовано низку фактів незаконного культивування рослин конопель та снодійного маку, а також збут готової продукції. Вилучили понад 700 кілограмів канабісу та майже 15 тисяч кущів нарковмісних рослин. Завдяки проведеній спецоперації та ліквідації наркопосівів поліцейські запобігли потраплянню більше 3,5 тонн заборонених речовин до наркозалежних. Прибуток від реалізації такої кількості наркотиків на чорному ринку становить понад 185 мільйонів гривень. Підозру отримали 38 зловмисників, яким загрожує до 12 років тюрми із конфіскацією майна. Завтра Кам'янець-Подільський проведе в останню земну дорогу захисника України Сергія В'ячеславовича Тюндера, 1985 року народження. Воїн віддав життя за свободу і незалежність України 24 червня 2024 року. Нещодавно за результатами ДНК-експертизи вдалося встановити особу оборонця. 12 вересня живим коридором захисника вшанує громада. Прощання відбуватиметься у будинку офіцерів. Вічний спочинок воїн знайде на Алеї Слави. Щире співчуття рідним, світла пам'ять та слава полеглому захиснику. Один чоловік загинув, інший травмувався внаслідок падіння вишки на Кам'янеччині. Про подробиці трагедії розповіли в поліції області. Вчора близько 15-ї години поблизу села Степок Дунаєвецької громади 22-річний житель Херсонщини та 20-річний житель Миколаївщини встановлювали каркас вітровимірювальної вишки. Під час проведення робіт вишка впала разом із працівниками. Внаслідок падіння з 10-метрової висоти молодший потерпілий помер на місці події. Іншого госпіталізували до реанімації. Відкрито кримінальне провадження. Поліцейський офіцер громади Кам'янеччини допоміг вінницьким колегам розшукати зниклу 14-річну дівчину. Як виявилося, 7 вересня неповнолітня жителька Жмеринського району поїхала до свого знайомого на Новоушичину, не попередивши батьків, які й звернулися до правоохоронців по допомогу у пошуках. 9 вересня близько 20-ї години поліцейський офіцер Новоушицької громади Сергій Глущенко після кількох годин пошуків виявив дівчину на зупинці у селі Щербівці. Шериф доставив дівчину до кордону із Вінницькою областю та передав колегам.
У Шепетівці планують заборонити пересування на мототранспорті у пізню пору доби. Про це повідомив міський голова Віталій Бузель. Зважаючи на неодноразові скарги від мешканців міста на гучні звуки, що створюють водії мотоциклів, скутерів, мопедів та іншого двоколісного мототранспорту, у владі міста готові вдатися до кардинальних заходів. Міський голова дав доручення провести робочу нараду із поліцією, також ініціюватиме й розгляд на сесії міськради питання про заборону пересування мототранспорту із 23 години до 8 години ранку під час воєнного стану, окрім випадків крайньої необхідності та використання транспорту із переробленими глушниками, що перевищують норми шуму. Прогноз погоди на день завтрашній. Буде хмарно, пройде значний дощ. Вітер буде південно-східного напрямку від 7 до 12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі коливатиметься від 11 до 16 градусів тепла, а вдень сягне максимум 19 градусів із позначкою плюс. У Хмельницькому нічна температура становитиме від 13 до 15, а денна – від 15 до 17 градусів тепла. Дякуємо, що провели цей день у нашому товаристві. Попереду підсумковий випуск новин. Я ж прощаюся до завтра. Мирного вечора та ночі, переможних новин зранку. Бережіть себе та своїх рідних.